Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про будяка кучерявого. Росте будяк кучерявий, як бур'ян, вздовж доріг, на полях, луках, поблизу жител, на лісових галявинах, серед чагарників, на берегах річок та озер. Будяк кучерявий – це дворічна трав'яниста рослина, яка досягає висоти від 60 см до 2 метрів. Має прямостояче, переважно одиничне стебло, розгалужене вгорі. Стебло павутинисто-волосисте, ребристе, вузькокрилате, має виїмчасто-зубчасті шипуваті крила. Листки прості, лінійно-ланцетної форми, від 4 до 11 см завдовжки. По краю листки неглибоко виїмчасто надрізані. По краях мають м'які тонкі колючки до 2 мм завдовжки. Нижні листки будяка кучерявого черешкові, а середні – сидячі, цілісні. Зверху листки зелені, а зі споду сірувато чи білувато павутинисті. Цвіте будяк кучерявий з липня по вересень. Суцвіття кошики до 18 мм завдовжки, зібрані по 4-5 на верхівках стебел. Обгортка кошика до 15 мм у діаметрі, яйцевидна, багаторядна. Її лінійно-шиловидні листочки вгорі закінчуються колючкою, а внутрішні – без колючок, лілові. Всі квіти у кошику трубчасті, двостатеві, мають лілово-пурпуровий віночок від 12 до 16 мм завдовжки. Плід у будяка кучерявого обернено яйцевидна, дрібнозморшкувата блискуча сім'янка до 4 мм завдовжки до 1,3 мм завширшки. Сім'янка має білий чубчик до 10 мм завдовжки. Саме завдяки чубчику сім'янки будяка кучерявого поширюються вітром на досить далекі відстані. Будяк кучерявий – це бур'ян. Основний метод боротьби – це скошування рослин до моменту цвітіння і утворення насіння. Колючки на стеблі будяка кучерявого відлякують від нього не тільки людину, але й тварин, але не всіх. Вівці не оминуть зарослі будяка і охоче ним поласують. Будяк кучерявий – це ще й гарний медонос. Бджоли активно відвідують квіти рослини в період цвітіння з липня до вересня. А ще будяк кучерявий – це рослина-барометр. Перед дощем зелені листочки обгортки кошиків щільно притискуються один до одного та до рожевих трубчастих квітів, і кошик закривається. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.